Розв'яжемо нерівність. Ну, спочатку розкриємо дужки. 5х, плюс 7 більше. 3 множити на 2х, 6х, 3 множити на мінус 5, мінус 15. Відняти х. Крапка з комий. Доданки з хи перенесемо в ліву частину з протилежним знаком без хсів. Праву частину так само з протилежним знаком. Отже, 5х переписуємо, скільки цей доданок залишається в лівій частині. Мінус 6х переносимо і додати Х. Більше 7 переносимо в право. Мінус 7, відняти 15. Зводимо подібні доданки. 5 додати 1, 6, мінус 6, 0, 0. Помножити на x. Більше мінус 7-15. Це в нас додавання від'ємних чисел. Результат буде від'ємний. А модулі просто додаємо. Ми бачимо, що дана нерівність розісків, э, розв'язком даної нерівності буде будь-яке число, оскільки в лівій частині, незалежно від значення х, завжди. Э, Буде 0. А права частина від'ємне число. А ми знаємо, що 0 завжди більший за будь-яке від'ємне число. Тобто, розв'язком даної нерівності є множина усіх дійсних чисел. Розглянемо ще одну нерівність. 6х. Додати. Нужки відкрите хміну 4. Закриті дужки, відкрити х плюс 4 закриті дужки, Більше або дорівнює. Дужка х плюс 3, закриваємо дужки, у квадраті. Перший крок розкриваємо дужки. 6х переписуємо. Додати, застосуємо формулу добуток різниці двох виразів на їх суму. Дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отже, квадрат першого виразу х у квадраті, відняти квадрат другого виразу, 16. Більше або дорівнює. В правій частині також можна застосувати формулу, скороченого множення. Квадрат суми двох виразів. Записуємо квадрат першого виразу дорівнює х квадрат. Плюс подвоєний добуток цих двох виразів, плюс 6х. І додати квадрат другого виразу 9. Переносимо доданки з хулву частину, без хі вправу. Одержимо 6х. Додати х квадрат. Відняти х квадрат, Відняти 6х. Ми ці два доданки перенесли з протилежними знаками. Більше або дорівнює 16. Додати 9. Зводимо подібні доданки. Х квадрат і мінус х квадрат знищиться. Ці два доданки також знищаться. 6-6 дорівнює 0. Ми запишемо в лівій частині 0 і х більше або дорівнює 25. Оскільки ліва частина 0, а права частина додатне число, то дана нерівність не виконується при жодному із значень x. Тобто нерівність розв'язків немає. Х належить порожня множина. Розв'яжемо нерівність. Перший крок розкриємо дужки. 5 шостих помножити на 1 третю Х. Чисельник 5 множимо на чисельник 1. Знаменник 6 на знаменник 3. Вийде 5,18х відняти. 5 шостих множимо на мінус 1 п'яту. Знак мінус ми вже поставили. 5 чисельник у 5 знаменнику скоротиться, залишиться 1, шоста. Більше 3х. А 3 цілих 3,1 третью ми перепишемо у вигляді неправильного дробу. Це буде 10 третіх. ,3. 3 на 3 9 плюс 1 10. Записали в чисельнику, а цю трійку переписали в знаменнику. Позбудемося знаменники у цих дробах. Для цього треба помножити на найменший спільний знаменник цих дробів. Це буде число 18. Отже, множимо на 18. Це число додатне, тому знак нерівності не змінюється. При множенні першого доданка на 18 знаменники і 18 скоротиться, залишиться 5х. 18 множити на 1 шосту, це буде 18 шостих або 3, цілих. Мінус 3. Більше 3 на 18, 3 на 10, 30. 3 на 8, 24, разом 54. І дописуємо буквену частину х. 18 і 3 скоротиться. Тут буде одиничка, а в чисельнику залишиться 6. 6 помножити на 10. 60. Переносимо доданки з іксами в ліву частину, без безхів в праву частину. 5х відняти 54х, більше 3, додати 60. Зводимо подібні члени. 5х мінус 54х. Це числа з різними знаками. Отже, від більшого модуля 54. Віднімаємо менший модуль 5, це буде 49. І ставимо знак числа. З більшим модулем, тобто мінус більше, 3 додати 60. 63. Поділимо тепер цю нерівність на коефіцієнт, коли х на мінус 49. Це число від'ємне. Тому знак нерівності змінюємо на протилежний. Х менше мінус 63. 49. Виділимо цілу частину, це буде 1,1449. Отже, х менше за мінус 1,1449. Але 14,49 можна скоротити на 7. Отже, остаточно, х менше за мінус 1,2 Значислові прямі – це будуть точки розміщені лівіше за мінус 1,2. 1,2 зображаємо виколотою точкою. І записуємо відповідь. Х належить від нескінченності до мінус 1,2. Ми тільки що з вами розглянули три рівніні нерівності. Тобто нерівності, які зводяться до виду ax більше за Б, або Ах більше дорівнює за b, або Ах менше за Б, чи менше, або дорівнює за Б, Давайте узагальнемо з вами, які кроки ми здійснювали для того, щоб розв'язати лінійну нерівність. Перший крок виконується в тому випадку, якщо в нерівності є дроби. Тобто, якщо нерівність містить дроби. То необхідно їх позвутися. Для цього ми нерівність домножуємо на найменший спільний знаменник. Другий крок. Якщо в нерівності є дужки, то ми розкриваємо дужки. Третій крок. Доданки з невідомої переносимо всі в ліву частину з протилежним знаком, а доданки без невідомої переносимо в праву частину з протилежним знаком. Четвертий крок. Зводимо подібні члени в кожній частині нерівності і при цьому з вами одержимо лінійну нерівність. Тобто нерівність виду ах більше b, чи АХ менше b, або aх більша водорівня чи менше водорівня за b. П'ятий крок. Ділимо на коефіцієнт коло х, на коефіцієнт х, ліву і праву частину нерівності. Тут можливі два варіанти тій. Якщо цей коефіцієнт від'ємне число то знак нерівності ми маємо змінити. Якщо цей коефіцієнт додатне число, то знак нерівності ми залишаємо той самий. Але цю дію, цей крок ми виконуємо тільки в тому випадку, якщо коефіцієнт А відмінний від нуля. Якщо ж коефіцієнт А дорівнює нулю, то в цьому випадку нерівність буде мати або безліч розв'язків, або не мати жодного розв'язку.